Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки мої, довго не було мене з вами, тому що я була в Сербії. Ви знаєте, хто не знає, що у мене тринадцять амулетів. І у мене є, звісно, амулет на подорожі. І мій амулет працює. Причому працює так, що навіть мені іноді не треба шукати, куди, шукати, куди подорожувати. Тобто мене запрошують або подруги, або знайомі. Причому в такі країни, в які я навіть або мріяла, або навіть не мріяла. Дякую вас за підписки, дякую вас за коментарі, дякую вас за донати. Пам'ятайте, що енергообмін між нами дуже важливий. І зараз дивимось, що змінюється в вашому житті. Думайте про себе, а я думаю про вас. Та напишіть мені в коментарях, будь ласка, а якби у вас була можливість, на яку сферу життя ви б зробили амулет? Яка сфера життя у вас потребує координації, змін, трансформації, якщо ви розумієте, про що я. Тому що якщо хтось з вас, мої феєчки, думає, що ви будете дивитись багато розкладів і від цього ваше життя зміниться, ні. Так це не працює, зайки. Поки у вас не буде тієї енергії потрібної, поки ви і не станете на щасливу веху вашого життя. А у кожної людини, у кожної, і у вас, моя зірка, і у тебе, бо мене й хлопці дивляться, як сказати, мужній чоловік, є найкраща щаслива веха життя. І вона є зараз. Просто, можливо, ти не на ній, тому що твої енергії не відповідають цій весі життя, вони низькі. І так, угу. Що вже змінюється в вашому житті? Перша карта і така зразу, ух, до вас йде імператор. Зайки мої, імператор – це чоловік самодостатній, чоловік, який знає, що таке відповідальність, який готовий нести відповідальність, знає, що це таке. Це, до речі, може бути чоловік, чоловік, у якого є діти, є статки, є соціальний статус, є гроші. Тобто це людина реалізована по всім фронтам. У когось це може бути і ваш чоловік, дівчата. А у когось це може бути чоловік одружений.
Угу, угу. Але ви, я бачу, до чого чоловіка з мечем. Ох. Тобто, дівчата, не знаю чому. Таке відчуття, що або ви не готові, або ви вже його знаєте. Ви з мечем, у вас до нього є претензії, і ви готові цим мечем його колоти і кольнути, і ви тут захищати будете від нього, або зараз же захищаєте, хто розуміє, про що я кажу, свої особисті кордони. Ви кажете, я та знаю, але, сонечки, цей чоловік закохався в вас. Тут кохання у нього так до вас полихає, просто виливається із чаші кохання, бо для нього ви жінка красива, реально красива, жінка, яка виділяється серед інших жінок. Жінка така енергійна, ви дуже для нього сексуально приваблива, у нього тут ревнощі, та тут чого тільки немає. Ну і так, що ж змінюється в вашому житті? І зараз я тут бачу, що цього чоловіка нічого не радує, зайки. Або, або скажу так, що тут він міг вас наповнювати по повній програмі всі ваші чаші, а ви це не цінували. Тобто ця людина може так про вас думати, не факт, що це правда. Але ось такі думки у нього є. І тут е- ви в стадії боротьби з ним. Тобто тут якось ви бодаєтесь, да, щодо стосовно якихось ситуацій. І по аркану мир ви на відстані. А що саме? Але дуже скоро, кажуть карти, якось ваші всі бажання почнуть здійснюватися. Є якась таємниця, кажуть карти. Ви про неї не знаєте, але скоро ви дізнаєтесь. Тут, до речі, у когось ви можете бути, він може бути одружений, ви можете йти як коханка. Ось так, також може бути. І так, що змінюється в вашому житті? Да, тут, до речі, він теж такий, скажу вам так, він себе веде як маленька дитина стосовно вас. Угу. Він тут за вами підглядає.
Я не знаю де, але підглядає. І він зараз до вас теж відключив своє серце і такий холодний, в руках у нього меч. Дівчата, це він або інший чоловік. Подивимось, тому що король мечів і імператор. Імператор – це той, який має енергії всіх королів. І мечів, і жезлів, і чаш, і пентаклів. Тому хто його знає, можливо, саме це про нього говорить, що зараз він до вас повернувся своєю, да, мечовою, такою, мечовим бік, боком. Тобто холодний, він тут може вам якісь ультиматуми ставити, або так, або ось так. Але скажу вам так, що людина хоче таки з вами взяти шанс на ці відносини. Хоче тут, і тут він навіть знає, тут навіть він щось планує, як це можна зробити. Бо він хоче шанси взяти по пентаклям, тобто у нього є план. І тут скажу вам так, що він тут зараз погано спить ночами, його мучають страхи, в чомусь він навіть може себе тут саме укоряти. Ну, він тут дуже боїться, що ви така красива, сексуальна, що ви дуже швидко зможете тут без нього, да, свої бажання здійснити. О, як цікаво. Напишіть мені, будь ласка, у мене враження, що це все ж таки про нього говорить. Чи розумієте ви про чоловіка, якого я говорю? Якщо ні, то майте на увазі, що він з'явиться. І також, що змінюється в вашому житті? Ну що, що тут? Тут він, у нього є плани, знов кажу, щодо побудови стабільних і надійних відносин я сказала, але у нього ще є імпульс і діяти в ваш бік. Але, але, в чому тут є момент у цього короля мечів, того, він же імператора, що він дуже хитрий. Знов кажу, можливо, це інший чоловік, бо цей король мечів у когось це може бути людина з минулого. Дивіться, може у когось бути два короля. Тобто є імператор, у якого до вас кохання полихає, да? А є король мечів, чоловік із минулого, який хоче взяти з вами шанс. Але він хоче так до вас проявитися, чому він тут зараз не проявляється, можливо, щоб, знаєте, отримати перемогу. Тобто все ж таки король мечів на перше місце ставить, боже, я подивлюсь на свою гору, Я зараз вам покажу, щоб ви напиталися цієї енергії, ви подивіться, там у мене, правда, речі, білизна сохнуть, так і треба туди піднятися. Я туди дивлюсь, і у мене зразу такий потік енергії. Так ось, комусь це було потрібно, тому я показала. Він хоче до вас проявитися так, щоб, знаєте, зразу на коні бути. Тобто, все ж таки, королі мечів, вони, вони не готові. Чому він і не проявляється? Поки вам підглядає. Тому що він король мечів, він не готовий проявитися, а ви йому скажете до побачення телебачення. Ні-ні-ні. Він хоче проявитися так, і він зараз думає, як це зробити, щоб зразу бути на коні, розумієте? Щоб, щоб, отри... ну, щоб ви сказали, дали йому цей шанс. Тому, дівчата, так, він тут по дев'ятці пентаклів зараз заробляє гроші, щоб взяти шанс. Стає самодостатнім. І по магу, а маг – це людина, яка ставить мету, причому, знов кажу, у нього тут все розплановано, він знає, що він хоче і як цього досягти. Якщо маг ставить мету, то він її досягає, він використає все. Він хоче з вами по трійці жезлів продовжити відносини. Чомусь у мене відчуття, що тут, знов кажу, може говоритися про двох королів, але повторюю, у когось про одного, бо вас багато. Так що ж ще змінюється в вашому житті? Ну що, тут, тут у нього розбите серце, трійка мечів, сонечки, розбили ви йому серце, але або він розуміє, що він вам розбив серце, може і так ця карта тлумачитися. І він розуміє, що для того, щоб йому отримати від вас те, що він хоче, да, взяти собі всі регалії, йому треба вкладатися в відносини з вами. І далі пуста карта. Але, що кажуть карти? Аркан суд, що і маг, що все ж таки він у вас доленосна людина. І тут навіть по аркану суд йому як магу можуть допомагати вищі сили. Але знов кажу, ви тут королева мечів. Ви щось же в цю долю, в яку він вірить і бачить вас, ви, ви вже не дуже вірите, розумієте? Або, може, і вірили раніше, але зараз ви з мечем повернулися і ви зараз відключили свою голову, серце тобто, нарешті включили голову. Чому нарешті? Тому що я вважаю, жінка повинна завжди бути з включеною головою. І ви стоїте з мечем.
М, м, м. Да, він дуже багато згадує. Цей чоловік до вас йде, дивіться, або душа із минулих життів, тобто душа, яка вас знає, яку ви знаєте, ви вже колись з ним стикалися, або в цьому житті, якщо по шість чаш – це такі рідні душі, якщо з минулого життя. Або зараз він дуже багато згадує вас, скільки класного у вас було з ним в минулому. І від цього йому серцю ще гірше все це сприймати. Але він таки сподівається, що ви один для одного люди рідні, що ви не просто так зустрілися, що є між вами зв'язок, і що все ж таки він сподівається, що у вас є взаємне кохання, що ви тут пішли, або хтось пішов, чи він, чи ви, все ж таки кохаючи. Але тепер він каже, що я став королем чаш, тобто, дівчата, він зрозумів, що із короля мечів він повинен бути королем чаш. Тобто він повинен показувати своє кохання, повинен бути з вами лагідним, теплим, показувати свої почуття. І тут він боїться, що ви проти, розумієте? Бо ви тут стоїте з мечем і ну, ви з мечем, що можна казати? Так, він розуміє, що ви тут захищаєте свої особисті кордони. І ще подивимося, що змінюється в вашому житті. Ну, насправді, оця, оця ситуація, яка у вас з ним сталася, да, те, що без вас його нічого не радує, що він тут з вами підглядає, що хоче діяти, але не діє, тому що програти він не може, про те, що у нього серце розбите, і він розуміє, що ви жінка, з якою багато чого було доброго. Аркан Сила говорить про те, що він став заради всього-всього, що він пережив, сильніше. Розумієте? Скажу вам більше, тут навіть він розуміє, що ті спогади з минулого, вони набагато сильніші, ніж він.
Розумієте, і саме ця башня зробила також його сильним. У вас якось відносини могли закінчитися в одну мить. Чотири старших аркана. Сила, башня, ієрофант і відлюдник. Ви розумієте? І він після башні став мудрішим. Він пройшов трансформації, після яких він навіть взагалі міг, міг від всіх віддалитися і бути справді одним. І він, і він завдяки цим трансформаціям і став кардинально іншим. Тобто він зараз готовий здійснювати ваші бажання. Так, тут хтось пішов кохаючи. Він, у нього є план, але він не діє. Так, так. Король чаш, він зараз хоче вам дати і свою м'якість, і свою любов, тобто проявлятися по королю чаш, і романтика. Він дуже кардинально змінився. Тому що все проаналізував. Зараз хочу подивитися. Тут дві карти. Ой-ой-ой. Угу. Так, ну він розуміє, що, до речі, то, що ви до нього стоїте там з мечем, він розуміє, що у вас багато претензій, так, якби... Тут, як, тут про вас говориться, що все ж таки ви з мечем. Тобто тут все буде залежати від вас. Наскільки ви будете готові прийняти цього чоловіка. Знову імператор. Давайте так, вищі сили, а дайте пораду моїм феєчкам стосовно змін, які йдуть. Дайте пораду їм. Ну, карти кажуть, тут а старший аркан закохані перегорнути. Тут можете про те, що все ж таки у вас вже, у вас вже нема такого кохання, як було раніше. Або ви вже не вірите в це кохання. І тут е, вам пораду скажу вам так, що тут, якби карти кажуть, ви самі не зможете прийняти рішення. Хоч аркан закохані перегорнуті, а чому ні?
Ну, ви зараз холодна. А чому ні? Ну, тому що тут ви вже ушли від оцих переживань. Переживання вже у вас в минулому, ви все це вже пережили. І якби у вас якісь думки будуть, але тут карти кажуть, тут все залежить, тут він буде діяти. Так, а як вести себе, феєчки, з нею? Говорити про те, чого ви хочете. Так. Нічого свого не віддавати, бути навіть жадібною. Тут ви будете стояти на вибору шляху. Так. Карти кажуть, вам, вам треба вибір робити тільки якщо буде пропозиція стабільного і надійного життя, тільки якщо будуть десятки пентаклів. Але ж ви розумієте, зайки, вам треба брак, щоб був, діти народжувались. Вам треба, щоб це він вам не на словах пообіцяв, а щоб це було в реаліях. Я правильно кажу, вищі сили? Так, повинні бути практичні його дії, розумієте? А для цього потрібен час. Так, карти кажуть, він повинен вкладатися в вас і грошима, і часом, і реальними справами. Розумієте? Так, і аркан сила. Вам кажуть, що ви повинні не йти за своїми почуттями, а ви повинні побороти оці свої, скажімо так, гормональні позиви, вибачте, що так кажу, і приймати рішення, враховуючи з того, що ви та жінка, яка повинна бути тільки у відносинах по дитя, десятці пентаклів, це максимальна карта, де є гроші, де є стабільність, де є надійність, де є брак, де є зрозумілість, що буде завтра. Так, аркан помірність, боже, як круто. Тут аркан помірність про те, що, кажуть, у вас буде все класно. Тобто тільки не торопіться. Воно повинно все розгортатися не швидко, аркан помірність. Але воно прийде до цього, розумієте, до десятці пентаклів, з ним чи з іншим чоловіком. Королем мечів, кажуть карти. Це, що я розказувала, буде. Але так, ви імператриця, кажуть, ви тут навіть можете і дитину народити, і заміж за нього вийти. Ви для нього жінка на особливому рахунку. Тому не торопіться, він нікуди не подінеться. Помірність – це десь навіть рік можна на нього дивитися. Тобто повинно бути у вас з ним все рівно.
От просто рівно, без оцих от гойдалок. І для цього треба час, не буду вам повторювати. І тоді ви будете імператрицею, так, ви повинні будувати з ним тільки все по стабільності і надійності. Так, ось, будувати з ним відносини крок за кроком, кирпичик за кирпичиком. А це значить, коли він приходить, ви просто забуваєте, що у вас там було. Як, знову, якщо у вас нема бажання, у нас вибір вільний, сонечки, не треба брати його, приймати. Але якщо у вас є бажання, ви будуєте відносини step by step. Тобто нікуди не поспішаючи, не перепригуючи, е, скажімо так, першого класу в десятий зразу. Ні. І ви все знаєте. Так, туз пентаклів. Ви все знаєте, кажуть карти. Тоді у вас буде. Ви просто виграєте як мільйон, а навіть десять. Так, якщо будете. Він король мечів і королева мечів. Він до вас, бачите, а ви до нього погорнете. Але якщо ви будете теж підходити з розумом, та й він з розумом. Не тільки на емоціях, але й з розумом. Так, і аркан зірка. Тоді здійсниться якесь ваше, боже, старші аркани, у вас такі, ваше бажання, про яке ви думаєте, ніколи не збудеться, це нереальність. Знов старший аркан. Верховна жриця. Кажуть, що для вас це зараз таємниця. Або, дівчата, ще вам кажуть, слухайте свою інтуїцію, колесо фортуни. Для вас йде. Колесо фортуни – це завжди про класний бік, да, колеса. До вас йде щось доленосне. По фортуні те, по колесу те, що вже могло бути, і знов почнеться. Але це ще говорить про те, що ви нікуди не дінетесь від колеса, від колеса фортуни. Тобто є те, що ми можемо уникнути, а є те, що до нас приходить, і ви зараз можете сказати, та я його не хочу, триста років, все, я вам вірю. Але, ви, але, але вісім жезлів. Дуже скоро все це станеться. Так, король мечів на порозі. Для вас це буде дуже неочікувано. Дуже-дуже неочікувано. Так. Я вас всіх люблю. Підписуйтесь на мій Telegram канал. Я там даю вам безкоштовно і значення карт, і багато інформації, яка на мільйон відсотків змін, змінить ваше життя. Підписуйтесь на TikTok і підписуйтесь на YouTube.